Ближче, ближче, ближче. Отак. Дякую. Ми вже чули історію Наталії Матвіївни на днях успіху, де я ділася?
Новий подвійний діамантовий директор.
Та сьогодні, я думаю, варто почути знову ту історію, як же вона в маленькому містечку досягла такого рівня. Діамантовий директор. Прошу, Наталя Матвіївна.
Вітаю всіх
Мікрофон ближче, аж голоса набагато.
з сьогоднішнім святом, 20-річчям нашої чудової, результативної, стабільної, вітчизняної української компанії, яка є номером один по виробництву фітопродукції в нашій Україні. Я Близнюк Наталія, в статусі діамантовий директор. Мої спонсори і наставники Тетяна Федорівна і Микола Миколайович. Майстри. Тобто я пишаюся, що я в вашій команді. Я з міста Городище, як і мої наставники. І давно знала цю парочку людей прекрасних.
Парочку.
І я радію з цього. Ну, я така голосна і без мікрофона.
Та чого надриватися?
Це вже звичка, це педагогічне. Дійсно, о, починається. Вже хвилююся. Так, я хочу сказати, що мої наставники доклали зусиль для того, щоб я досягла цього статусу. Я ніколи не думала і навіть не планувала, можна сказати, бо я ще не вміла мріяти. Вони мене навчили мріяти, писати це. І виявляється, що це все діє. От бачите, ми ростемо все життя і не знаємо, що мрії здійснюються. Їх треба просто осмислювати і думати про це, просинаєшся, лягаєш спати. І я вже скільки відео дивилася, то про це дійсно я тепер на це звертаю увагу. Дійсно, я пішла на пенсію і вже хвора й квола людина. Ось, тому довелося звернутися по допомогу до центру, в центр нашої компанії.
Де брала продукцію, поправляла здоров'я. І за 3 роки я ні разу не звернулася до свого лікуючого лікаря, невропатолога, від якого я не відставала і тільки за ними бігала. Вона вже не знала дійсно, що зі мною робити. Одного разу сказала: я вже не знаю, що з вами зробити і що вам давати. Давайте попробуйте те, те, а потім каже, та ладно, здайте ще на гормони. Ну, я й здала, з'явився ще один діагноз. Ну, я тоді думаю, 17 років я откапалася. То швидка забирала, то для профілактики вже наперед лягала, щоб приступів не було. Ну, я думаю, треба вже порвати з старим життям і почну по-новому. І вийшло так, що почалося нове життя із цією продукцією. Ну, і таким чином я стала співпрацювати із компанією, тому що мене познайомили відразу, що є такі можливості. І тому я хочу підкреслити, що коли ми залучаємо партнерів до споживання продукції, то, звичайно, дуже швидко, не відтягуючи, треба їх знайомити хоча б з першими сходинками нашого фінансового маркетинг-плану. Щоб людина зразу вважала, що, ну, думала, що вона зацікавлена, що вона буде зацікавлена бонуси одержувати, а потім і мати матеріальний, покращувати достаток. Ось, що я так і роблю, тому що так мене вчать і вчили мої наставники. Ну, а далі треба було створити сторінку у Фейсбуці, тобто хто зараз не в соціальних мережах, той не може щось працювати і досягати. Тому що нема нас в соціальних мережах, то нас ніде немає. Тому перше, нас повинні знати люди і впізнавати. Потрібно писати пости, потрібно ці пости поміщати з фотографіями своїми. Я скажу, що це було нелегко. Це дуже нелегко, тому що я не привикла себе десь показувати, кроме там десь на хорі, в ансамблі співала, виступала там на педраді, а щоб в мережі, для мене це було, можна сказати, смертельно. Коли мені наставники мої любі говорили, та ні, треба, я ще й опиралася, заперечувала, та як, та не буду, та не вмію, як я про себе напишу, ще й фотографію виставлю. А ви знаєте, прийшов час, коли я переконалася, Що це треба. Тому що, ну, якщо ти людині щось радиш, навіть ту ж ти зустрів на дорозі, яка тебе знає, а якщо не знає, куди вона подивиться, вона зразу йде в Фейсбук і шукає Наталія Близнюк, правильно? І вона дивиться повну інформацію, яка повинна бути написана там. І хто ти, і звідки, і де ти працювала. Я освітянка, більше 40 років пропрацювала в освіті вчителем історії, а потім 15 років директором позашкільного закладу. І в мене це все написано, і мій телефон, контакти. Тобто людина, коли читає, вона довіряє зразу. В неї з'являється довіра, тому що є телефон, є, далі вона що дивиться? На стрічку, да, новин, мою сторінку. Ага, це не якісь там, це дійсно серйозно, вона бачить фотографії, ось, де людина буває, вона вчиться, вона пише пости. Далі пости важливо із своїми фотографіями, навіть коли ви щось таке пишете, можливо, це і недоречно, думаєте так, і я так вважала, своє фото виставляти. А це дуже доречно, тому що Тетяна Федорівна говорила, так це зацікавлює людей. Не просто квіточку помістити або якусь емблему, а свою фотографію. Виберіть найкращу фотографію, виберіть найкращий ракурс, який вам подобається. Ось. Головне підібрати, щоб це була приваблива фотографія. Просто треба правильно це вибрати із 10, з 20 найкращу свою фотографію, яка вам подобається. Далі навчання по вівторках наші навчання школи, так, нашого лідера. Далі в середу також повтори, бо по середах. Це моя вже школа по вівторках, я вже трошки змішала, так? А далі школи по середах були, і весь час це теж допомога і навчання, і сприяння в моєму рості наших шановних коронованих діамантових директорів Павла Петровича і Анни Бойко. Дуже цікаво, тому що ми вчимося на цих школах, я поширюю в своєму чаті. Ось. А далі я тільки прийшла, в мене така цікавість була, я оздоровлювалася і дуже цікавилася сторінками всіх наших лідерів, і Володимира Моргуна, і інших лідерів, які мають у високих статусах. Ось. Тобто це вже теж навчання.
Далі всі школи старатися не пропускати, які проводять наші лідери, дійсно короновані майстри Володимир і Анна Бойко. Це теж є ж багато не Моргун. Є багато шкіл в них, що по середах, що не треба ніяких умов виконувати, а є що виконувати на 1000, на 2, на 3000 брати продукцію, і це вже такі ВІП-навчання. Ось далі я скористалася моментом навчанням Володимира Моргуна створювати чати. От зараз, до речі, він веде теж такий марафон по створенню чатів. І це дуже важливо, тому що я все записувала і виконувала. Це було мені нелегко, я вам скажу, але я не сходила з дистанції. Перше завдання було, як і що, він допомагав оці запрошення, їх можна було доробляти, переробляти, але в нього він багато якраз і зразки давав. Ну, я по-своєму переробляла. А далі перше завдання було 50 чоловік набрати, це нелегко. Ви знаєте, виявляється, це нелегко. У мене ті 50 чоловік то набралися, але чат був мертвий. Я говорю Тетяні Федорівні, коли ж мій чат уже запрацює? Ну він ніякої ж ролі не грає, він не працює. І ви знаєте, сталося так, десь через рік, ну навіть більше, він не працював. От моєї партнерки Наталії Мурадової, в неї чат живий, живий, вже буквально недавно створила, вже 70 чоловік місяць тому, і там вже питання, відповіді, він живий. А в мене цього не було. А тільки коли там я на минулому семінарі була, так, отут ми були, я казала 500 чоловік, навіть Анна Леонідівна знає, а зараз у мене майже, ну да, це там буде хитатися, бо одні вибувають, так, майже до 1500. Тобто люди заходять, одні виходять, десь бува хитання, тоді, знаєте, дуже важливо своїм партнерам сказати, ті, що зайшли в чаті, да? Я питаю, звідки ви дізналися? Вони кажуть, а там було під постами коментарі. От один із таких моментів, де набрати людей в чат, якраз я скрізь пишу, я склала цей, да, таке запрошення в чат, так, що там коротко і так далі, і посилання. От якраз саме це допомагає, тому що люди, які цікавляться, які не цікавляться, можуть рідко, можуть написати щось там, якийсь коментар, ну такого не дуже. А так люди заходять. І я питаю, звідки? Вони кажуть, а звідти, звідти. Потім кажуть, а ми вашу сторінку дивилися. Да, ви, скільки вам років, питають? Я їм кажу, вам не скажу.
А вони а їм кажу, а вони кажуть, та ну, не може бути.
Ми й самі дізнаємося.
Я говорю, а це все наша продукція. Розумієте, як це все зв'язано? І людина починає довіряти. А що, якщо я ще їм розкажу, як я проходила своє це лікування 17 років, вірте, не вірте, мене швидка допомога забирала із судинними проблемами. Ось, тобто робота в чаті, запрошення в чат. Далі людина каже, так, я цікавилась, я читала інформацію. Тобто ваша сторінка, чат дуже тісно пов'язані, дуже тісно пов'язані. Далі, що можу таке ще вам сказати, метод? Я говорю цим людям, говорю, а ви запрошуйте тепер своїх людей у чат. Так, Наталя? Так. Запрошуйте своїх людей у чат, навіть у мій чат, якщо у вас є чат, а в кого нема. Я говорю, от Іванов запрошує Сидорова, а Сидоров запросить там ще когось, так? Сидоркіна і так далі. Тому в мене вже такі є люди, які позапрошували в мій чат своїх людей. Я тільки їм говорю, ви ж, будь ласка, кажіть цим людям, щоб до вас звернулися і зідзвонювали зі мною, щоб я не зареєструвала їх під себе випадково. Ось, розумієте? Тому такі є нюанси, що така робота дуже допомагає. Тобто саме мені чат і всі навчання, які відбувалися, вони допомагають в усьому. Ну і в мене завжди в голові крутиться думка, ну яку ще ідею, а ну ще яку придумати. Я буває вголос висловлюю, ну що б іще таке дієве, щоб звернути увагу на нашу продукцію. І хочу ще відмітити, що дійсно, коли ти не задаєшся ціллю, коли я прийшла в компанію, я якось дуже хотіла всіх реєструвати, і всіх підряд. А потім вони ж там одиниці залишалися із тих. А зараз я щось про це не думаю, щоб там реєструвати. В мене в голові весь час думка, як зацікавити людей, як їх навернуть сюди, як в чат, щоб вони більше поповнювали цей чат. Тому що людина, коли зайшла в чат, є такі, що рік кажуть, ми вже рік за вами спостерігаємо, читаємо, да, нарешті прийшло. А є такі, що читають, пишуть питання, не реєструються.
А є такі, що вчора зайшов, от я вже по дорозі їхала, вже дзвінок, ми з тою жінкою дзвонилися, і вже вона зареєструвалася. Зразу тільки зайшла в чат, ознайомилася і все. Різні є моменти. Тобто, я хочу сказати, головне, що не зупиняться всім, досягати мети. Я ніколи не думала, що педагогічну професію я ще можу продовжити роботою в іншій кваліфікації мережевика. Та я ніколи цим не цікавилась. Я наскільки далека була від цього, що не можу вам передати. От хтось каже, я в тій компанії був, в тій. Я тільки знала от Тетяну Федорівну, що вона ще займалася Ейвоном, Оріфлеймом. І все. А я нічим, ну брала продукцію ж брала. Ось. Розумієте, як може перевернутися те, що ти навіть не планував, а тепер уже знаю, що треба мріяти і писати. Ну, ви чули, да, що я по два статуси робила по 3 місяці. Це для мене теж відкриття, тому що якийсь такий злет получився. Дякую усім за це, і партнерам, і наставникам, усім, кого я вчилася, вчуся. Ми вчимося один в одного. Не раз хотілося закинути це все, особливо на початку. Я всім своїм казала: ні, ні, я не буду, я не буду, ні. Мені було важко, я не уявляла, де я тих людей буду брати. Дзвониш, вони не реагують або не беруть трубку. Тобто кожен має знайти свій шлях, який йому найбільше підходить. Тобто, ну, треба йти вперед, треба не зупинятися, оздоровлюйтеся, а партнери до вас самі прийдуть. Тобто ми йдемо вперед, і якщо ти вже почав, ти вже на півдорозі. І головне не звернути з цієї дороги. Мрійте, працюйте, ідіть вперед. Раз я це зробила, зробите всі ви. Тобто вірити в це треба. Бажаю всім успіхів, високих статусів і всім здоров'я.
І вірити в себе.
Дякую за підтримку.
Дякуємо, дякуємо.